Ось у нас розігрітий метал, тепер треба його, наскільки я розумію, викувати, але щось виходить трошки кривувато.
Євген Червоний до Рівного переїхав з Києва понад рік тому. Нині чоловік виготовляє цвях на безплатному майстер-класі з ковальства. Робить це у парку історичної реконструкції "Оствиця" у День молоді.
Завжди цікавило ковальство, тому що таке старовинний все-таки метод працювання з металом. Ну і для чоловіків це ж ножі, мечі, це все ж якби з металу робиться, тому хочеться так трошки в цьому розумітися. Я хочу зробити ножа, ну і хочу його, оскільки він ж на вогні буде зроблений, щоб він як деякий оберіг був. Тому що зараз і час такий, хочеться, щоб щось таке було для сім'ї, для душі.
Ковальству Євгена навчає майстер Сергій Торуля. Справою він займається понад 15 років.
Можна сильніше трошки бити. І повертай. Повертай, отак, на квадрат. Завжди на квадратний переріз тягнеться. Я сам працюю викладачем, я викладаю цю справу і, в принципі, це все моє життя, я займаюся цим. І є дуже багато людей зацікавлених в цьому, які хочуть спробувати і опанувати цю професію. В когось це виходить швидше і гарніше, в когось трошки гірше, по-різному, в кожного індивідуально, але це не є дуже складна робота, сам виріб не дуже складний і, в принципі, більшість його робить.
На Оствиці влаштували мандрівки на прадавніх човнах та майстер-класи зі стрільби з лука. Дмитро Рибіцький у День молоді до Рівного приїхав з сусідньої Хмельниччини. Каже, стріляє з лука вперше.
Треба це розповсюджувати більше. І розказувати, бо типу, постріляв добре, але я не все знаю, як це, чого воно так робили, що це саме. Треба дітям доносити більше історію про нас, про пращурів.
Звернулися представники управління у справах молоді та спорту виконавчого комітету Рівненської міської ради, запропонували провести тут захід, провести, організувати майстер-класи, катання на човнах зробити безкоштовні. Тобто ми запропонували зробити збір коштів відразу, якщо безкоштовні, щоб хоч якісь донати були. Це для молоді в першу чергу, тобто війна в них багато чого забрала, тобто дітям потрібно якось розвиватися, майстер-класи вони дають можливість якось відволіктися, зайнятися чимось корисним, розвинутися, знати щось нове.
За день на Оствиці зібрали понад 10 тисяч гривень, повідомив Юрій Ойцюсь. Їх передали на ремонт техніки 3-ї окремої штурмової бригади. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, новини Рівне.